Welcome to Apple Tree Channel. Hello, my dear students. I'm so glad to see you again. Сьогодні ми з вами продовжуємо цикл уроків за підручником Quick Minds, перший клас. І сьогодні ми з вами працюємо на сторінці сімнадцятій, урок чотирнадцятий. Будемо з вами повторювати лічбу. На минулому занятті ми вивчили з вами лічбу від шести до десяти і повторили повністю а, лічбу першого десятка від одного до десяти. Зараз продемонструю, як ти вмієш рахувати від одного до десяти. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Давай ще раз. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Great, well done. Виконай вправу два. Write four numbers and say. Напиши чотири номер, номери і скажи чотири цифри, так? Напиши будь-які чотири цифри. Нехай вони будуть не підряд, а, наприклад, у, нехай це буде чотири, чотири, сім та дев'ять. nine and ten, так? чотири треба. Назви їх. чотири, сім, дев'ять, десять. Необхідно знати не лише підряд лічбу, так, від одного до десяти, ну, а, звичайно, не по порядку також. Наприклад, якщо треба сказати, що порахувати, скільки там, наприклад, яблук. Ми ж не будемо рахувати, стояти а, в умі це, так? Одразу треба видати, дати відповідь. Four apples, наприклад, чотири яблука, або nine pears, дев'ять груш. Вправа номер три. Listen and write. Послухай та запиши цифри у своєму зошиті. І так, аудіювання. Нам потрібно зрозуміти, про які цифри зараз йде мова. Слухаймо і записуємо.
Two, five, seven, nine, three, one, six, ten, eight.
Great. two, five, seven, nine, three, one, six, ten, eight. Нам це дуже потрібно, коли треба буде розказати, наприклад, номер телефону чиїсь англійською мовою. Окей, well done. Звичайно, диктор диктує дуже швидко, я гадаю, так? Ну, тим не менше, я гадаю, що ми з вами впоралися. Ну і вправа четверта. Listen and chant. Послухай та заспівай пісню. Давайте з вами слухати і співати разом.
One potato, two potato, three potato, four. Five potato, six potato, seven potato, more. One potato, two potato, three potato, four. Five potato, six potato, seven potato, more.
Порахуємо зараз картоплю. Картопля potato англійською мовою. Якщо у нас більше, ніж одна potato, більше, ніж одна картопля, картоплина, нам потрібно додавати закінчення S. One potato, two potatoes, three potatoes, four. Тут уже без слова potato, yes? Далі five potatoes, six potatoes, seven potatoes, more. Ще більше, так? Отже, four і more має римуватися. Розкажи зараз самостійно ще раз цей чантик. One potato, two potatoes, three potatoes, four. Five potatoes, six potatoes, seven potatoes, more. Розкажи цей чантик своїм рідним та близьким. На цьому це все. Дякую за увагу. До наступних зустрічей. Goodbye. See you next time. Побачимося з вами на наступному уроці англійської мови. Будемо з вами рахувати маленьких слоненят.